Ми бачимо зростання ударів і кабами, і шахедами. Про що це каже? Про те, що ворог і далі нарощує свої спроможності в ударах саме дешевими зразками озброєння. Тому що шахед в порівнянні з крилатою ракетою набагато дешевше. Щодо його експлуатації, щодо його виготовлення. Далі керована авіабомба, яку вони використовують, це вільно падаюча бомба, до якої прикріплений модуль УМПК, який робиться на звичайному там ЧПУшному станку трьохкоординатному. Далі йдемо. А подивіться, чим б'ють по прифронтовій прикордонній зоні. Навіть тоді, ніч, коли не було ударів шахедів по тилових містах, були удари, все одно були удари по прифронтовій прикордонній зоні. Той же Харків. Удари відбуваються дрони «Молнія», Привіт 82. «Молнія» колись це була FPV-крило, яке було там дві палки металевих, прикручена ТМ-ка, противотанкова мина армірованим скотчем, і запускалась там на одному двигуну. Зараз ми бачимо це вже в корпусі з композитних матеріалів. Ми бачимо вже ознаки серійного виробництва, тобто вони випробували, воно працює і вони далі працюють цим засобом. Тобто вони масштабують будь-яку можливість, яка хоч частково показала, що вона може суттєво наносити шкоди. Головна тактика ворога – це кількість. Ми бачимо, що з вересня місяця підіймається кількість шахедів. Дорого, дуже дорого їм використовувати стратегічну авіацію для запуску крилатих ракет. Вони це будуть і робити далі, але це буде поодинокі масовані обстріли. Але основна задача – це збільшити кількість пусків ударних дронів типу «Шахед» по території України всій, збільшити кількість пусків керованих авіабомб або малих дронів по прифронтовій прикордонних містах. Тому що це дешевше, це зручніше, це нас суттєво навантажує наші сили протиповітряної оборони.